Демократичні сили Чернігова демонструють прагнення до об'єднання. Метою їх зустрічі стало узгодження і підписання меморандуму про принципи роботи у місцевих радах області. До участі запросили представники восьми партій та прийшли лише п'ять. Радикали, свободівці та прихильники «Батьківщини» нікого так і не делегували. На зустрічі говорили про результати виборів. Ображеними себе вважають ті політичні сили, що не пройшли до міської ради. Кажуть, дуже дивними є показники нашого краю Соколова.
Деснянська районна рада, політичної партії «Свобода», Ер Пе Ел, Демальянс, «Батьківщина» і «Укроп» мали в два рази більше, ніж за тим же самим списком в міську раду. При цьому зовсім інша пропорція в нашого краю. Тому я впевнений, що саме наш край вкрав наші голоси сьогодні в міську раду.
Опозиційний блок – це є е, наступник партії регіонів. А наш край – це ті, навіть кого в опозиційний блок не взяли. Це ті запроданці, яких навіть зрадили свої ідеї партії регіонів. І вони зібралися у партію «Наш край».
На зустріч разом зі своїми лідерами прийшли і партійці. Переконані, обговорення важливих рішень потрібно проводити не кулуарно, а у широкому колі і частіше. Чернігівці хочуть змін у місті, і саме це стало одним із поштовхів об'єднання і підписання меморандуму.
Думаю, що це правильний крок, правильний початок для Чернігова в цілому, тому що наші виборці, всіх виборців, да, тут очікують від нас реальних результатів. Не просто говорити ганьба один одному або казати, що хтось кращий мер або хтось гірше, а результатів, які відчують всі. Не на проспектиках дорогих, а ну, в житті.
Демократичним силам слід дійсно консолідуватися і діяти разом, адже тільки в єдності сила, тільки в єдності ми зможемо досягти результатів дійсно в розвитку нашого міста.
Нові можливості для Чернігова відкриваються лише тоді, коли усі демократичні сили зможуть об'єднатися і, закотивши рукави, працювати задля кожного чернігівця, вважає лідер осередку солідарності Владислав Атрошенко. Зараз настав час змін. Люди вимагають рішучих кроків.
Це є реально єдиний правильний шлях на сьогоднішній день в розвитку і України, і Чернігова.
Під час зустрічі були виголошені головні пункти, з яких має складатися меморандум. По ходу до тексту були внесені правки. Робота тривала кілька годин. У підсумку остаточний варіант мав дев'ятнадцять пунктів. Меморандум підписали чотири політичні сили: «Громадянська позиція», «Демократичний альянс», «Самопоміч» та «Солідарність». Лідер місцевого укропу пообіцяв зробити це протягом дня.
Прошу уваги, будь ласка.
Насамперед партійці домовилися про невходження депутатів у політичні об'єднання з одіозними опозиційним блоком та «Нашим краєм», а також позбавлення мандатів тих, хто з ними піде на зговір. Підписанти домовилися працювати на рівних умовах, боротися з корупцією, зробити владу прозорою та працювати на благо Чернігова. Меморандум відкритий до підписання для інших політичних сил.